Вітаю вас, мої підписники. О. Це вже я вже на стадії завершення, скоро має бути випробування. Покажу вам те, хто ще ніхто не показував. Ось бачимо ходозменшувач без верхньої кришки. Верхня кришка снята. Це я маю зараз вже е, мастило залив і вже маю е, мастити силіконом і це все закривати. Но я хочу вам показати, щоб ви подивилися ось на це. От дивіться уважно. Зараз перед очима видно е, е, первинна шестерня. Е, первинного, о, це <laughs> шестерня первинного валу, далі муфта, і якщо глянути далі, йде е, шестерня вторинного валу більша. О, і вилочка йде, оце все видно. Там мастило. І якщо уважно продивитися, знизу видно проміжну, е, проміжну шестерню. От зараз я тако трошки і, от бачите, о, отак виходить змащення. О, і так воно все змащується. Так що проблем з ходозменшувачем ні в кого не буде. Цей ходозме... шестерні з цього ходозменшувача стояли на автомобілі «Москвич», потужність якого сімдесят, мав двигун сімдесят з лишнім кінських сил. Тут при потужності, ну хай дев'ять, хай дванадцять кінських сил, ці шестерні все витримають. Але пониження в три з половиною рази робить своє. Дякую за увагу. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. З радістю вислухаю.